Євгенія Бардяк, очільниця молодої просвіти Прикарпаття, каже, що їй з колегами вдалося побувати не в одній громаді. Наразі допомагають гірським територіальним об'єднанням. Окрім продуктових пакунків, привезли ще й одяг.
Сьогодні ми тут завдяки підтримці наших друзів і колег громадської організації САР Єднання, яких у свою чергу підтримує Європейський Союз. І ми мали змогу закупити деякі продуктові набори, щоб вам сьогодні тут роздати. Пакет на сім'ю. В один пакет входять такі продукти: гречка, сіль, олія і сухе молоко.
Ганна Грицутенко із Херсонської області за своїми пакунками вийшла із майстер-класу, де ліпили вареники.
Дуже приємно отримувати. Ні, я сьогодні не знала, не чекала. Ми приїхали ліпити вареники для наших хлопців, а тут такі приємності і дуже вдячні. Те, що треба якраз для сім'ї.
Керівниця місцевого відділу культури каже, що до них часто навідуються волонтери. Приємно, що про тимчасових переселенців не забувають, каже вона.
Це дуже важливо. Ці продуктові набори, вони дуже є важливі, вони дуже допомагають цим внутрішньо переміщеним особам. І е, дуже часто до нас приїжджають допомога. Це майже кожного тижня. І це дуже є актуально.
А того дня продуктові пакунки отримали понад три десятки тимчасових переселенців. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».